До нас тільки зараз, як до жирафа, почало доходити, хто ми є. Ні, підказки і натяки демонстративно були розкладені повсюди. Але ж ми такі скромні, такі толерантні, такі поступливі, такі меншовартісні і віктимні, що аж сліпі. А чи ставили ми собі питання, як так сталося, що народ кріпаків зайняв найбільшу та найродючішу територію в Європі? Україна розміром приблизно як Британія, Румунія і Польща разом узяті. Яким чином сільська мова, малоросійськое наречие, которого не существует, має сукупно до мільйона слів? Перші українські слова «мед» і «страва» були записані Пріском Панійським у таборі гунського володаря Аттіли на території сучасної України в 448 році нашої ери. Як в маленькую культуру вмістилися 200 тисяч народних пісень, велика національна кухня, орнаменти, обрядовість, архітектура, колосальний живопис, перші в Східній Європі академії і книгодрук, стародавні літописи і кобзарство, гумор, театр корифеїв і Березіль, музика Веделя і Березовського, Сковорода і Вернадський. Такої маленької культури вистачило б на 10 народів. Як вийшло, що предки молодої держави, якій всього лише 30 років, брали столицю Візантії Константинополь ще в 907 році, знищили хазарський каганат 968 року, спалили Османський флот у 1615 році, палили передмістя Москви 1618 року. І це лише верхівка верхівки айсберга. Мене особисто не дивує фантастична сила українців, продемонстрована в останній рік. Українці були такими завжди. Нам про це кричать історія і пам'ять поколінь. Просто ця пам'ять до нас повертається надто повільно. Ми, як гидке каченя, що виявилося лебедем і полетіло з курятника меншовартості. І нам треба терміново навчитися любити і поважати себе, як це роблять нормальні незакомплексовані народи. Бо ми не кури, а лебеді. І батьки наші лебеді, і прадіди були вільними і прекрасними. Вони високо літали і в курниках не жили. Це треба знати і пишатися. У будь-якій незрозумілій ситуації пишайся Україною. Це обґрунтовано. Я перевіряв. Автор Олександр Висоцький.